Художниця в нас Ірина Олійник. Вона нам ще з першого дня вторгнення розмальовує дуже гарні композиції. За перший донат це гільза від сто двадцять п'ятого снаряду з письменниками України. Це за найбільший донат ми передамо. І за кожен донат від ста гривень ми передамо або кришку від HIMARS, або невеличкі гільзи, теж розмальовані нашою Іринкою. Збираємо кошти на основу для виготовлення маскувальних сіток. За виручені кошти купуємо основу, потім далі вже виготовляємо маскування та безкоштовно передаємо нашим захисникам. Стандартний розмір у нас десь чотири на шість, але якщо військовим потрібно більший розмір, там менший розмір, ми підлаштовуємося під потреби військових. По кольору теж, в залежності від пори року, буває, що потрібно робити там більш зеленіші, більш жовтіші. За виручені кошти орієнтовно можна закупити близько дев'яноста основ для сіток розміром чотири на шість. Якщо все ж таки буде можливість взяти, грубо кажучи, відходи від виробництва, можливо, і зможемо за ці кошти закупити більший об'єм основи. Задонатити можете на, на реквізити нашого фонду або ж безпосередньо в спорткомплексі ХНУ є скринька, сюди теж можете принести донат. А взагалі, в кого є бажання, можете навіть купити основу для сітки. Є, вона продається в вільному доступі, можете знайти їх в мережі інтернет без проблем.